Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу. Благословенного дня, нехай Бог береже вас. Ісус Христос сказав: «Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори». Нам потрібно увімкнутися та усвідомити, чим ми займаємось. Ми рятуємо цей світ, ми беремо участь або ми губимо цей світ, ми підтримуємо того, хто губить. Ми намагаємося придумати собі якісь виправдання, як багато хто сьогодні там вигадує багато виправдань на всю ситуацію, на всю біду, на всю цю війну, на весь цей сатанізм, що відбувається в Україні. Багато віруючих, багато проповідників, багато людей вигадали собі виправдання, але всі судитимуться на основі Слова Божого. І всі ці жахи відбуваються тому, що люди дають владу темряві бути сильнішою за світло. Є народи, де сотнями та тисячами років продовжується історія насильства, воєн, тиранії, тому складно проповідувати Євангеліє на певних територіях. Там панує темрява. Там може бути просто релігія під християнськими вивісками, але немає сили перемогти темряву. Але там, де Бог, там має бути світло. Перш за все має проповідуватися Євангеліє Ісуса Христа. Тому на християнах відповідальність показати людям, що є шлях, істина і життя.